Я хочу вас привітати із тим, що традиція на Хортиці, звичай, він жив, живе і жити буде. І велика подяка в цьому всім тим людям, які долучилися до нашого заходу.
Ей, соколи мої! Як вчили нас наші прадіди, чи дами не бути, чи слави здобути? Слава!
Спішу я на побачення з тобою, Тарасовою стежкою пройду.
На змагове коло збірну лаву 16-го міжнародного фестивалю «Спас на Хортиці» імені Анатолія Єрмака. Це наші гості, які приїхали до нас на фестиваль і мають честь змагатися в лави на лаву.
Ми бачимо, як запорізькі козаки саме зараз заряджаються енергією Хортиці, заряджаються енергією землі.
Це місто Миколаїв, місто Жовті Води. Бій!
Починається лава!
Як кремезно!
Дуже потужне протистояння.
Як кремезно, кремезно хлопці трошечки змагаються і не так просто перештовхати. Дві лави з'єдналися і невідомо, яка переможе. І дивіться, як закручує лава, але все-таки вперли. Бій! Але вже не так. Подивіться, як лави.
Закрутилося, закрутилося, закрутилося.
Стій! Стій!
Лава братання.
Братання! Бо козаки приїхали на Хортицю робити забави і брататися.
Підтримуємо козаків!
Павло.